тридцять восьма позачергова сесія Прилуцької міської ради, що відбулася шостого квітня, ухвалила декілька важливих соціальних питань, серед яких і заробітна плата медичних сестер прилуцьких шкіл та садочків. Та це було нелегко. Нагадаємо, аби зібрався кворум на пленарному засіданні, спочатку батьки дошкільнят, а згодом і медичні працівники неодноразово знаходили точки дотику з депутатами так званої опозиції, телефонували кожному з них, ходили на перемовини на робочі місця.
Слава тобі, Господи, що ми нарешті виходили, що нам дали тепер зарплату, будемо отримати із січня місяця, яка була задолженість у нас. Я бажаю, щоб вони ходили на сесії, щоб все було так, як положено, щоб всі закони приймалися, щоб люди не страдали, щоб телебачення також отримало. Всі люди хочуть, як то кажуть, щоб получала, щоб була заробітна плата. Люди ж ходять на роботу, щоб недаром ходили.
Попередньо порядок денний сесії містив лише питання виплати заробітної плати шкільним медсестрам. Міський голова Ольга Попенко запропонувала внести до розгляду і дві міські цільові програми, що передбачають виділення коштів для наших захисників. Це підтримка Збройних сил України та територіальна оборона міста Прилуки, а також збільшити фінансування останньої програми з п'яти до десяти мільйонів гривень.
Ольга Михайлівна, наш міський голова, винесла пропозицію поставити ще питання по виділенню коштів нашим військовим і нашому Прилуцькому Т Р О. З голосу було внесено це питання, було обговорено, підтримано і врешті-решт ми прийняли ці питання по виділенню коштів. Навіть більше ми додали до Т Р О п'ять ще мільйонів. Можливо, повлияли наші дружини, матері, які прийшли на підтримку нашого Т Р О, яких чоловіки служать в Т Р О. Можливо, опозиція все-таки проявила якусь совість і прийшла, проголосувала.
Парламентарі одноголосно підтримали рішення про виділення десяти мільйонів гривень на тероборону і такої ж суми на Збройні сили України. Під час розгляду міської цільової програми «Територіальна оборона міста Прилуки» за вимогою опозиції із її тексту було вилучено словосполучення «добровольче формування територіальної громади», адже саме це було наріжним каменем для ухвалення рішення.
Було вилучено питання по нашому Д Ф Т Г, це, ви знаєте, добровольче формування, яке безкоштовно вже більше року патрулює наше місто вночі, яке забезпечує порядок в нашому місті.
Повторюю, безкоштовно люди на добровільних засадах це все роблять. Хочу наголосити, що в місті Ніжині виділяються мільйони. Я знаю місто Суми, у мене також там побратими, також говорять, виділяються мільйони. Чому ми не можемо з нашого міського бюджету підтримати наших хлопців, які тримають безпеку нашого міста?
До речі, на попередньому зібранні тридцять сьомій позачерговій сесії, що не відбулася через відсутність кворуму, і члени добровольчого формування, і його командир Олександр Дуденок, аби розблокувати розгляд цього питання, публічно відмовилися від фінансової підтримки з міського бюджету.
Шановні, ми, наше формування готове відмовитися від цього фінансування, тільки щоб це фінансування пішло на наш, на нашу територіальну оборону і як можна скоріше. По тій причині, поки вони тут умнічають, там гинуть люди.
Нагадаємо, що наші сусіди, місто Ніжин, своє добровольче формування тергромади фінансують за кошти міського бюджету. А щоб виділити кошти на підтримку Прилуцької тероборони та Збройних сил України з міського бюджету Прилук, знадобився не один день. Добивалися цього від так званої опозиції навіть дружини наших захисників, в тому числі і в сесійній залі.
Так як наші чоловіки на позиціях, два дні ми з дівчатами цього добивались через те, що опозиція постійно не з'являлася на сесію, це питання взагалі не виносилося. Жінки в тилу створюють міцний надійний тил. Ми за них, ми для них будемо добиватися всього, всього, що треба.
У мене чоловік служить зараз на передовій. Наші хлопці відправили. Ми добивались декілька днів, щоб проголосували за прийняття нашого, нашого питання, щоб хлопцям було фінансування. Вода камінь точить, так що ми будемо...
Наближаємо нашу перемогу. І ми ще тільки почали.
Да, ми тільки почали. Так що ми будемо відстоювати наших хлопців.
Да, це ми, це тільки ми.
На тридцять восьмій позачерговій сесії Прилуцької міської ради, що відбулася шостого квітня, було розглянуто і ухвалено рішення із трьох вкрай важливих питань, говорить міський голова Ольга Попенко.
Перше питання – це виділення коштів для виплати заробітної плати нашим медичним працівникам, які сьогодні працюють у закладах освіти. На превеликий жаль, не отримують заробітної плати з першого січня, звичайно, що, а на роботу ходять вони щодня, бо школи, садочки працюють, тому дуже приємно, що сьогодні знайдено порозуміння і ці кошти виділені. Серед таких важливих питань це і питання виділення коштів для нашої територіальної оборони, і інша програма – це програма підтримки Збройних сил України. Але на сьогодні питань ще таких невирішених велика кількість, бо порядок денний, який формувався вже протягом трьох, останніх трьох-чотирьох місяців, він не змінюється, там понад п'ятдесят питань. Серед них це і Лікування наших учасників бойових дій. І це питання медицини на сьогодні ще не вирішене. Це і заробітна плата медичним працівникам нашої центральної міської лікарні, це і комунальні послуги для усіх закладів, для усіх закладів охорони здоров'я. На сьогодні ще розглядається питання, але вже погоджене питання виділення коштів для нашої стоматологічної лікарні. Це питання, це виділення коштів для виплати за комунальні послуги і виділяються кошти для надання такої медичної послуги. Це зубопротезування для наших пільгової категорії, це учасники бойових дій, це учасники ліквідації на Чорнобильській станції. І, звичайно, що дуже добре, що сьогодні питання це обговорилося, це питання виділення коштів для надання першої стоматологічної допомоги діткам до вісімнадцяти років. Звичайно, що знайшли ми сьогодні порозуміння і питання це практично розглянуто, це виділення коштів для нашої первинної ланки. В основному це кошти для пільгових ліків. Питання розглядалося сьогодні і е, виділення коштів для нашої дитячої лікарні. Дуже приємно мені, як міському голові, що порозуміння на сьогодні по цих питаннях знайдено і найближчим часом ми будемо розглядати ці питання на наступній сесії. Але серед усіх питань ще досить багато таких важливих питань. Це, по-перше, питання нашого управління соціального захисту, це і компенсація за пільговий проїзд і автомобільним, і залізничним транспортом, це і компенсація за надані житлово-комунальні послуги, знову ж таки для наших учасників бойових дій і для захисниць і захисників. Серед них це і питання виділення коштів для санаторного лікування наших, нашої пільгової категорії населення. Це і ліквідатори аварії на Чорнобильській станції, і перша, друга і третя категорія, це і учасники бойових дій, серед них і афганці, і ті, хто брав участь у бойових діях на території інших країн. Це і прилучани, які мають інвалідність загального захворювання, також у бюджеті передбачені ці кошти. Тому, звичайно, що важливі питання, будемо обговорювати питання, будемо знаходити порозуміння і ось так ми рухаємось до того, що ми будемо приймати бюджет. Бо всі ці програми, які розглядаються протягом останніх днів у сесійній залі, саме ці і програми і складають основу бюджету на дві тисячі двадцять третій рік.